Зараз буде звучати музика.
Ой, чарочка гарна й горілочка добра, якби мене припросили, я б пити годна.
І що співає ваша жінка у ванні?
Куманцю сива я голубцю. П'ємо куманцю.
Буймо!
Хилю, хилю не тече, коло серця пече, якби воно не текло, коло серця б не пекло.
Так, поки кумасі немає.
Ой, вип'ємо куманцю, сива я голубцю.
Розумієш, кум, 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 куму не можна складати, розумієш, там якусь там конкуренцію.
Здоров'ячко мені, ой, вип'ємо кумцю, ой, вип'ємо любцю, ой, вип'ємо куманцю. Кумцю, ой, вип'ємо любцю, ой, вип'ємо куманцю, сива я голубцю.
Шановний пане ювіляр,
Ми прийшли до вас у бар.
прийшли сюди, щоб вас вітати,
І трішки дату вбивати.
радості, здоров'я в дім.
Весело, щоб було всім. Хай посміхається вам доля.
У нас для вас презент квасоля.
Бульба, морква і 100 грам.
Тож
Бажаєм щастя вам!